Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням відповідної теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Ну що ж, станом на зараз уже можна говорити, що так звані спроби державного перевороту з боку Пригожина, вони фактично завершились. Уже з'явилась інформація у засобах масової інформації, що Пригожин віддав наказ своїм колонам повертати у зворотньому напрямку, і таким чином ніхто вже штурмувати Москву не буде. Тут трішки потрібно знову ж таки роз'яснити, що трапилося. Ще вчора Пригожин заявляв про те, що по його бійцям Вагнер були нанесені удари з боку Міністерства оборони Росії. І таким чином він вирішив викликати до себе на там пояснення Шойгу і Герасимова. Цього не відбулося, і сьогодні зранку він розпочав похід на Ростов, потім на Воронеж, і в подальшому його колони Вагнер мали здійснювати похід на Москву. Багато, знову ж таки, говорили, що це можлива спроба державного перевороту, але, як я говорив у відеоматеріалі, який мав запустити на YouTube каналі, але враховуючи останні події, знову ж таки, він вже втратив свою актуальність. Тому тут коротко поясню, що я мав на увазі. Перше, що знову ж таки інформація, яка отримувалася з різних, знову ж таки, телеграм-каналів, засобів масової інформації, її було достатньо повно, але вона була не підтверджена. Тобто, коли, знову ж таки, говорилося, що там якісь російські регулярні частини переходили до ПВК «Вагнер», ми це, знову ж таки, не могли перевірити. Це перше. Друге, що я говорив, це те, що Росія є авторитарна держава, і тут абсолютно незрозуміло, що може відбутися на протязі декілька хвилин. За попередньою інформацією, все, як я говорив, пішло до того, що вагнерівці мали наближатися до Москви, але, як я вже сказав, вийшла інформація, що начебто Лукашенко проводив перемовини з Пригожиним, де пропонував Пригожину зупинити наступ на Москву, а там взамін на це мають бути надані якісь гарантії безпеки для ПВК «Вагнер».
І має вирішитися якесь питання з Шойгу та Герасимовим. І у подальшому Пригожин випустив цей аудіозапис, де сказав, що він, в принципі, погоджується на це і тому йде відвод своїх колон. Що потрібно зазначити для України? Тут абсолютно немає різниці між Путіним чи Пригожином. Що Путін, що Пригожин – це є військові злочинці, які вбивають українських громадян, українських солдат і наші Збройні Сили України. Від того, що цей переворот би відбувся чи не відбувся, для України знов ж таки нічого такого кращого не було. В ідеальному варіанті з цієї ситуації, що б мала отримати Україна, це щоб зав'язалися знов ж таки якісь бої і там максимальна кількість вагнерівців і регулярних частин Росії понесли втрати. І це таким чином би полегшило ситуацію на фронті для української держави. А вже після цього тут, знову ж таки, потрібно розбиратися в контексті того, чому знову ж таки не здійснювався опір ПВК «Вагнер», так? Тому що знову ж таки була там різноманітна інформація, що начебто Росія мала знімати якісь регулярні частини з фронту українського для того, щоб там захищати Москву. Тобто, як я вже знову ж таки говорив, розумом цю державу-терористку не зрозуміти, що там в них відбувається, і тому я абсолютно, до прикладу, не робив прогнозів з приводу того, чи буде, до прикладу, цей там спроба, я знову ж таки говорив, державного перевороту вдала, чи це знову ж таки не були якісь, до прикладу, домовленості між там Пригожиним і керівництвом Росії. Тут знову ж таки потрібно міркувати з приводу цього. Але все знову ж таки завершилося тим, що Пригожин дав задню і відводить свої війська. Тому в даному випадку, як я говорив, що висловлювати якийсь значний оптимізм у цій ситуації не потрібно було, треба було поспостерігати за цим. І знову ж таки потрібно розуміти, що виключно Збройні Сили України є спонсором перемоги нашої держави у війні проти Росії. Не Пригожин, не Путін, не ще якісь державні перевороти не стануть. Так, вони будуть руйнувати той чи інший російський режим, але це не стане показником того, що Україна, до прикладу, одразу там на наступний день отримає перемогу. Для цього, знову ж таки, потрібно прикласти дуже-дуже багато зусиль. Але для Путіна, знову ж таки, це буде показник того, що будь-які такі організації, вони можуть, в принципі, зазіхати на його владу. Дуже цікаво буде поспостерігати, які будуть відносини між Пригожиним і Путіним, враховуючи, що Путін говорив про те, що це фактично спроба державного перевороту. Дуже багато незрозумілостей у цій загалом ситуації. Тут, знову ж таки, потрібно буде детально проаналізувати різні аспекти цієї події. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!